Бажаю здоров'я! Хочу розказати вам про штани Raptor. Це у нас американська тканина, п'ятдесят відсотків нейлона, п'ятдесят відсотків бавовни. Вона не парить, гарно себе показує. Перевірили вже її сто разів. Але ж хочу розказати вам про вставочки. Вони у нас в кольорі койот є і мультикам. Койот більш тонкий, мультикам більш щільний. Койот і мультикам тягнуться в чотири сторони. Тобто, коли ви працюєте, вам легше рухатися і знімається навантаження з тканини, і вам дуже зручно і комфортно. І, по-друге, вони не парять. Тут все дихає і, і по комфортності на літо це взагалі топчик. Ця еластична вставка у нас стоїть в зоні попереку і ластовиця. Друга генерація рапторів, ластовицю ми збільшили, і вона буде більша аж до сих пір. Тобто, коли ви будете рухатися, у вас ще буде зніматися навантаження задньої половинки. Штани Raptor для жінок і чоловіків. Якщо брати для жінок, то треба зріст брати на один більше, тому що ми натягуємо їх наверх і довжини не вистачає.